Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас чудовий день, світлий та лагідний, наче мамини обійма. Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Дітки, у нас з вами наближається свято День Матері. Послухайте історію цього свята. Мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово. Бо називає людину, яка до нас найближча, найрідніша, найкраща, наймиліша. Її материнська ласка зігріває нас до старості. У травні, коли прокидається зі сну природа, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Воно до нас прийшло з Європи. Перше в Україні це свято визначало у 1929 році на Галичині. У родинному колі діти готували для матері подарунки, приємне дійства і, найголовніше, намагалися бути чемними і слухняними. У національному одязі із квітами в руках, під звуки музики, тисячі дітей йшли вулицями міст і селищ до площі, де відбувалося святкове шанування жінки-матері. Пісні, вірші, вистави, музика, квіти, виставки, сміх – усе було для милих, добрих, щедрих і щирих наших матерів. Прислів'я приказки про маму. Мама – вірна порадниця. Нема того краму, щоб купити маму. Матері ні купити, ні заслужити. На світі знайдеш усе, крім рідної матері. На сонці тепло, а біля матері добро. Мати однією рукою б'є, а другою гладить. Мати сама не з'їсть, а дитина годує. Як ластівка з ластів'ятком, так матінка з дитятком. Дітки, послухайте вірш Марії Познанської «Моїй мамі». Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.